Україна здавна приваблювала до себе митців світового письменництва. Нашій батьківщині присвячували найкращі свої рядки поети різних країн та епох, і всі вони зливаються у дзвінку пісню – пісню любові до нашої землі.
Люблю, Вкраїно, я тебе, як матір син, ти вічно в пам'яті моїй, в житті моїм нестимеш пісні чарівної весноплин.
Нарешті я побачив північний Рим, татарське місто з трьомастами церквами, багатством лаври і Святою Софією, а навкруги українське степове безмежжя. Зовсім не зайве ще хоч раз на це подивитися.
Чи на Вкраїні я то липу опізнав, що сотню панночок і сотню хлопців бравих ховала в холодку при танцях і забавах, як вечір пробивав блакитноводну рось.
Україна – безмежне поле, царство хліба на благодатному чорноземі, який не потрібно удобрювати, а лише засівати. Такі ж приємні й щедрі, як земля, хлібороби.
Земля без меж, вітри, рівнини, лісів там тіні старовинні, незмірне небо височінь. Пливуть тобі назустріч села і знов зникають вдалині, немов прожиті щойно дні, чи пісня дзвонів невесела.
На порозі міста зупинився і зрозумів, що це про нього мріяв, а ще як в очі карі подивився, то так відразу й закохався в Київ. У ньому гори й води, все священне, із золотих пісків Дніпро насіяв, стоять каштани, мовби наречені, і я відразу й закохався в Київ.
Дніпро у хмаринах гаїних до київських гір поспіша. Безсмертна, живи, Україно, як пісня, як серце й душа.